Термінове відселення у США через верх перехлюпується вода з дамби. У регіоні оголосили масштабну евакуацію. Якщо гребля не витримає натиску, містечка і села накриє дев'ятиметрова стіна води. Чому так сталося, розповість Наталія Пушкарук.
Це озеро Оровіль у Каліфорнії. На ньому стоїть найвища у США дамба, заввишки понад двісті метрів. Води ж гребля отримує більше як чотири мільярди кубів. Нині ж вода ллється через верх, б'є з головного та аварійного водоскидів. Влада оголосила екстрену евакуацію. Якщо водоскид не витримає і обвалиться, вода заллє все навкруги. Тож виїхати попросили усіх, а це щонайменше сто вісімдесят тисяч жителів.
It's it's very dangerous.
Все, що відбувається, дуже небезпечно.
It's extremely dangerous. Um, and so, uh, you, you know, you know.
Ми готуємося до сильної повені.
Минулого тижня жителям Каліфорнії надокучали сильні зливи та сніг. Вони спричинили повені та зсуви ґрунту. У воді й досі автобани та оселі. Рівень води зріс і в озері Оровіль. Тоді ж на основному водоскиді виявили ерозію. Щоб відвернути найгірший сценарій, рятувальники закрили отвір камінням. Його скидали з вертольотів. А щоб зменшити рівень води, в озері спустили воду.
California National Guard has all of our resources standing by and available for the call to assist civil authorities both in the impacted area in helping the displaced people, as well as helping D W R focus on helping to shore up this, the spillway.
У нас є широкий спектр можливостей. Ми надішлемо вісім гелікоптерів, які допомагатимуть під час реконструкції водоскиду. Її почнемо завтра. Ті ж повітряні судна допомагатимуть у пошуках і порятунку, якщо знадобиться. А ще ми виряджаємо військову поліцію для гарантування безпеки в евакуйованих районах.
We've uh, deployed aviation assets. We have military.
Коли жителям можна буде повернутися додому, влада штату пообіцяла оголосити згодом, коли точно переконається, що загроза минула. Поки що ситуацію називають непередбачуваною. Оровільській греблі вже півстоліття, але такий випадок тут стався вперше. Останні чотири роки Каліфорнія потерпала від посухи. Наталія Пушкарук, новини на Першому.